Але за моєю спиною знаходиться унікальна броня, якої точно немає ніде у світі, тому що вона до нас потрапила з самого Підгорецького замку. Це взагалі, це знаєте, це місце сили України. Польський король не дарма собі взяв цю броню, тому що він розумів, що епоха лицарів для поляків — це щось значно більше, ніж просто частина історії. Це сенс буття. І те, що цей експонат взагалі знаходиться за моєю спиною, вважайте, що це дійсно неймовірний випадок, тому що цього взагалі не мало бути. Підгорецький замок зараз стоїть просто пустий, а цей експонат знаходиться в Києві. Епоха рицарів рано чи пізно мала закінчитись. І так, на жаль, і сталося. З деяким часом ця броня стала просто непотрібною, тому що вона нефункціональна, вона дуже незручна і її дуже дорого робити. Саме тому з деяким часом люди почали їх просто продавати, просто віддавати іншим колекціонерам, які собі купували цю броню і ставили в себе в будинках. Все. І взагалі, я розумію одне, що яка б епоха не була, але навіть і зараз, мені здається, є люди, які хотіли потрапити в середньовіччя і власними очима побачити лицарів, а можливо навіть і стати ними. Цікаво, чи є серед моїх підписників фанати середньовіччя?